Так, вечірнє клювання товстолоба. Тянем на монтаж. Комбайн. Комбайн один.
Да.
<laughs> Так, це, це, це добре, але ж треба ж підсак.
Старается.
Треба ж підсак взяти. А тут буде трохи невдобно. <laughs> Чи лучше... Не, нормально.
Это бешеный.
Ну да, він, бачиш, двома гачками ти його просто цепанув.
А.
Но все одно він як торпеда. Біля в березі.
Да сейчас я монтаж ставлю.
В березі трохи впирається він. О, є. Все, тримай. Ну, такий вес. Щось на цьому водоймі вже.
Стандарт.
Прошлу риболовлю ми з тобою були тут. Брала така.
Двушка, трешка.
Двушка, трьошка. І гачки такі великі. І він такий невеликий. Як таке може бути? Ну, зато дрібнота. Дрібнота зато не клює. Це вже добре.
Ну, сейчас мы швиденько виставимо.
Дивись, на бочині, да? На боковий взяв?
Да?
А на нижній ще клювань не було у нас з тобою. Ми прошлу риболовлю на нижній не було, і зараз не було. Так що комбайн пішов працювати. Поїхали, як кажуть, монтажики. За новим якимсь гарним хлопчиком. Так. Все, на сигналки, друзі. Комбайнер наш пішов рибу відносити. А ми ждемо наступне клювання. Так, ну що, друзі, ввечері получили клювання. Тільки почало смеркати. І получили клювання якогось хлопчика. Щас. Щас ми його тут будемо брати. Сьогодні погодка класна сьогодні вночі. Вітра немає. Вже на водомі прохолодненько.
Вночі вже холодно. О, це щось лучше, да?
Да, это что-то покрупнее.
Це вже не те, що було, то, що у нас ото не трояки. Це щось, мені кажеться, крупніше. Зараз, а ну глянемо, що там таке.
Просто походу еще не понимаю, что он.
О, ну це вже десь, це вже щось.
Под пятерку где-то.
Да, вже щось гарненьке.
Он за спину взял.
Гарненьке щось. Це треба трохи заморити його. Трохи треба його заморити. О! Вот теперь он понял, понял?
Да.
<laughs> Що он попався. О, це добренький. Нарешті. Нарешті справа пішла.
Сейчас это они у меня отпустят. Добра.
О, це добренький. На. На як його? На.
Зараз, зараз, зараз. Хвилинку.
На комбайн твій. <laughs> Комбайнер. Ігор комбайнер у нас ловить на комбайн. Ти хочеш від...
Ну так, комбайн же ж працює.
Ну, я говорю, ти комбайнер, значить. <laughs> Тракторист.
Тракторист вообще-то. Да.
Ну, це такі, да, це вже щось. Щось вже похоже, друзі, на товстолоба, бо в прошлый раз були з Ігорем, якісь були до трьохшки товстолобики. А це нарешті, друзі, клюнув ввечері. Бачите, що ввечері комбайн працює. Так, ну розсльовуйся, комбайнер.
Итак, хлопцы. Ой, травмировали мальчика.
Бачиш, бачиш, гачком зацепився за.
Заполнить. Заполнить. Ну, хорошие крючки.
Да, і що тут? Короче, лаки.
Тут стоит Лаки, потом флюра макуха Art Fishing. І потім стоїть, це теж Лаки, да.
Це теж лаки, наверное. Да, два лаки стоїть, і флюра макуха це якась, що флю...
Одесская макуха Art Fishing.
що флюру дає хорошо.
Да. Ночная. Стоит три часа, ребят. И при этом она гейзерная.
Ну це вас. Це вас. Ну, це у вас є все в магазині ці всі.
Да, все в магазине есть.
І.
И абсолютно разные ассортименты. В ассортименте там четыре вида идет. Топленое молоко, криль, клубника и медовая. В этот раз.
Да, тут в рос, ми ж тоді вночі не ловили, а тут
Раз у нас вот, вот, вот,
вночі. Ух.
вот, вот такой красавчик.
Ух. Ух. Гарненький, п'ятерочка, друзі.
Да, пятерка.
П'ятерочка.
І гачки які великі. Це такі гачки, друзі, тільки сома ловить. Це я ще не бачив, щоб ловили. Це бачите, вони самі придумали, що великі гачки поставили. І плюс, я казав уже, що ці плюс гачків, що дрібнота не цепляється. Так, ну що, зараз вибрасуємо цей, як кажуть, комбайн, та будемо щось, що може зловимо. Так що, друзі, пройшло пару годинок. Опять наступне клювання. Ну, це таке вже щось, мабуть, не таке велике. Ну, щось є. Ось якась у нас сьогодні ночна риболовля на товстолоба. Бо вночі я, друзі, ніколи не ловив сам, як їжджу на вулицю. Не люблю оці ночні зйомки, оце знімати, товстолоба ловить. Але ж, друзі, вночі він інколи гарно клює. Ну, оце стабільний. Стабільна двушка. Стабільна двуха. О, блін, машкари, блін, капець.
Сейчас я сниму.
Угу. Ну, бач, опять цей же планктон, да, ми його теж опять запустив його. Ну, свіженький же не ставили.
Нет.
Оце як першого, друзі, поймали. Це запустили цей же планктон і опять піймали такого десь на два з половиною.
Все то же самое.
Так, не знаю, Ігор, зараз я тебе, мабуть, тут залишу, а сам піду спати. Ну, тебе в баню. <laughs> Я в ночну ловлю товстолоба не люблю. Я вночі люблю відпочивати, а утром ловити. <laughs> Зараз оце думаю, все, хватить. Пішов я спати, а ти тут, ти тут любиш вночі ловити товстолоба? Я кажуть, лови. <laughs> На добраніч.